Всім привіт! Ну що, як ви могли зрозуміти, сьогодні вже буде станова тяга по плану. Але сьогодні буде непроста станова тяга, так як я спробую сьогодні тягнути 170 кілограмів на максимальну кількість повторів. Надіюся, це буде більше 10. А ви що думаєте на цю тему, можете зараз написати це в коментарі, але спочатку підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую вам. Дивіться, чи потягну я 170 набагато, чи порву собі спину. Чесно.
На штанзі вже 170 кілограмів, я підготувався, розім'явся і пробую тягнути. Штанга з самого початку здається доволі таки важкою, але я тягну, бо я сказав, що буду тягнути на максимум повторів, тому стараюся зробити більше 10, бо якщо потягну менше 10, це буде дуже мало. Вважаючи на те, що я тягнув колись 200 на 10 повторів, а це зараз тут 170 кілограмів. Як ви можете бачити на відео, я після восьмого повтору вже мушу робити довші відпочинки, щоб тягнути наступний повтор. Ну і ще техніка трошки погіршується, але це не є біда, тому що я відчував, що все в порядку з спиною і ніяких травм не буде. Але все одно тут трошки я поставив пояс, бачите, дуже високо на спину ззаді, тому що в мене там трошки тригерить щось під лопаткою, а коли зажимаю пояс не так, як завжди, а трошки вище, то воно так сильно не відчувається. Тому пояс я закріпив не як зазвичай, а трошки вище. Отак, я вам це сказав просто, щоб щось сказати, самі розумієте, використовую слова правильно. До речі, це тренування було в п'ятницю, а відео я монтую в неділю. І на диво, після цієї станової тяги в мене нічого не болить і немає кріпатури ні на поясницю, ні на спину. Ну як, на спину є, але від тренувань цих всяких різних вправ, які ви побачите далі у відео, а від самої станової це чудово. Так що я думаю, що треба інколи робити таку багатоповторку, я думаю, вона буде бустити навіть на один повтор. Чесно. Можете бачити, що на 14-му повторі я вже як тягнув, то в мене почалися невеличкі трясульки, мною почало трясти, і на 15-й повтор буде те ж саме. Але в голові в мене тут вже реально так трошки темніло, але не дуже сильно. Бачите, трясульки були. 15 повторів.
Якщо я правильно порахував, то 15 повторів. Дуже тяжко. Після 10-го кожен раз, як піднімав уже вверху, мало не відключався. Не вистачає кисню, але насправді і сили не вистачає. Вже штанга після 8-го була дуже тяжка, але за рахунок техніки воно якось то тягнулося. 15 повторів. Нагадаю вам, якщо не нагадаю вам, а скажу вам, максимально, що я тягнув 170 кілограмів, це на 17 повторів. Зараз я зробив на 15. Так що відносно непогано. Дякую.
Після цієї важкої станової тяги переходимо до прокачки спини, і першою вправою я роблю тягу штанги в нахилі. Роблю 70 кілограмів, 3 підходи по 8 повторів, щоб спина прям була дуже широка, накачана і велика. Чесно! Але вона така не є, бо я на дефіциті калорій, м'язи сильно не ростуть, головне, щоб дуже сильно не спалювалися. Ось така от вправа. Ну а наступною вправою на спину виконую тягу верхнього блоку до грудей, типу імітація підтягування, щось схоже на те. Спина працює добре, виконав таких 3 підходи по 15 повторів і потім ще зробив один підхід, який не зняв на відео, обратним хватом зробив теж на 15 повторів, але трошки вужче, щоб проробити більше середню частину спини, напевно. Я звідки знаю, я що, експерт чи що? <laughs> Тут ви вже можете бачити, як напампилася спина, яка вона широка, широчайша спина. Бачите? Спина вже накачана, то можна переходити прокачувати трицепси. І я першою вправою виконую жим вузьким хватом, але цього разу вирішив не йти на більшу вагу, як кожен раз дотепер йшов, а буду робити 60 кілограмів, 3 підходи по 12 повторів. Щоби було теж багато повторка, так як станова тяга. Наступна вправа на трицепс – це розгинання у верхньому блоці. Там невеличка вага, 20 кілограмів, так як трицепси у мене не такі сильні, як могли би бути, але все одно вони вже стають трошки сильнішими, і це буде буст в жимі лежачи. Виконую таких 3 підходи по 8 повторів і переходжу до наступної вправи Це вже більше не як якісь розгинання, точніше як розгинання, але як тиснення вниз. Це імітація нормального якогось тренажера. Але воно так добре не працює, як у нормальному тренажері, але все одно трицепси ростуть, вони гігантські, величезні. А далі я переходжу до тієї вправи, яку я робив ще дуже давно, поки в мене не було ніяких нормальних тренажерів. Це так, от таке от розгинання на трицепс гантельки. Гантелька дуже легенька, виконую на праву і на ліву руку по 3 підходи, по якусь там кількість повторів. Трицепси ростуть, ви дивитесь відео, я вам дуже дякую за перегляд, бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую в плечі і до встречі, не забудьте поставити вподобайку. Відео дивіться, яке класне, так що вподобайка.